В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні ми прочитаємо казочку про лінивого їжачка української поетеси і казкарки Ольги Зубер. Ішов дощик, поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки, а їжачок швендяв без діла, був ще той лінтюх. От скортіло йому грибочками поласувати, неабияк полюбляв їх, особливо лисички, та полінувався шукати. Провів він дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, крутився, а грибочків то таки хочеться. А тоді думає, а чого це мені за тими грибочками бігати? Хай самі собі до мене приходять. Виніс він на двір кошик, а сам вмостився в хатинці та й почав кликати. Лисички! Лисички! А неподалік була лисяча нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли й питають, чого тобі, їжачку? Мені нічого, озивається той. Тільки на руденьки повернулись було додому, як знов. Лисички! Лисички! Прибігли знову. Чого тобі, їжачку? Та нічого, кажу, аж розсердився колючий. А тоді як закричить: Лізьте в кошик! Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли вдвох до кошика. Вмостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті їжачок. Настав ранок. Прокинувся він та й каже сам до себе. Поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок не збирався. Солодко потягнувся і пішов на двір. Аж глядь, а в кошику й справді лисички. Сплять, аж сопуть. Оторопів їжачок та й почав їх будити. Гей, лисички, а що ви тут робите? Ти ж сам сказав, щоб ми в кошик залізли, протирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. А ви грибочки любите? Питає. Ще як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо. Добре, зраділи сестрички і весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід, пригостив лисичок і сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Умощуйтесь зручненько, тихої вам ночі, на добраніч.